Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що до шлюбу часто може здаватися дрібницею, але згодом після одруження може перерости у велику проблему.
В принципі, коли зустрічаються дві людини, у них хоча б на якісь питання та будуть різні погляди. Це нормально.
Та навіть не на якісь, на багато питань будуть різні погляди. Ну, потім ми про щось домовляємося, щось приймаємо, у чомусь змінюємося, з чимось просто змиряємося, ну, а часто й боремося.
Тож, сьогодні ми поговоримо про те, що робити, коли у подружжя різні інтереси і переконання.
Ну і як пройти цей шлях притирання, е, об'єднання легше. Перше, що хочемо порадити, дивіться й аналізуйте все до весілля. Ну, чим більше спільного е, у вас буде, чим більше ви питань обговорите і вирішите до весілля, тим міцніша і тим е, сім'я ваша буде, і тим менше потім буде приводів до якихось суперечок, непорозумінь.
От обговоріть ваші погляди, цінності, мрії, плани та навіть банальні речі, різні кулінарні смаки, хобі, режим, тому що усе це потім дає про себе знати.
Ну, у нас так було. В один прекрасний день приходить якесь усвідомлення, що ми дуже-дуже різні. Ну, якщо так склалося, не хвилюйтеся, це можна вирішити. Шукайте спільне. Ну, важливо не розчаровуватися, а просто разом сідати, шукати, обговорювати, що нам подобається обом, що в нас спільне, а що в нас різне і як з цього можна вийти.
І ось коли виявляється ось це спільне, що щось є, воно приносить дуже велике запо- задоволення. Наприклад, Жан любить велику компанію, футбол, борщ.
Ну, а Люб... Лена любить, знаєте так, тишу, пов'язати, почитати книжечку. Любить пісненький супчик, такий прозорий.
Але ми знайшли спільне. <laughs> Ми побачили, що ми любимо обоє кататися на велосипедах, наприклад, е, їздити до родичів. Ем, в принципі, ми любимо невеличку компанію, нам обом там е, комфортно.
Так. Ну і тому Лена пускає мене з сином на футбол. Ну, не, не, не так, з радістю відпускає, да. Е, ну, а ми не заважаємо їй в'язати.
М- Можна навіть піти далі і захотіти полюбити і прийняти те, що важливо для людини, яку я люблю. Ну, наприклад, за двадцять п'ять років я навчилася їсти <laughs> борщ.
Ну і я десь е, полюбив більш такий спокійний спосіб життя.
Трохи важче з різними поглядами на виховання дітей. Але і тут можна домовитися.
Тепер про дещо хочемо вас попередити. Навіть якщо у вас різні погляди на певні питання, будьте дуже-дуже обережні з причинно-наслідковими зв'язками. Є велика спокуса е, при найменшій нагоді сказати: ну, це ж тому, що я ж тебе там, мов, попереджав.
Е, У нас такий приклад. Жан захоплюється футболом, як ми вже сказали. І одного разу він приходить після такої гри з друзями і щось собі пошкодив. В нозі ходив і шкутильгав. І ви знаєте, я така незадоволена, думаю, ну це ж через цей футбол, це треба так калічитися, на що це взагалі? Наступного ранку я прокидаюся, а у мене щось заклинуло в шиї. <laughs> Щось зробилося, я не можу повернути голову. Ну тут уже не було футболу, думаю, це для мене був такий урок.
Угу. Може, ти перед цим ввечері в'язала? Але знаєте, які розбіжності найбільше впливають на стосунки? Це політичні і релігійні.
У нашій країні, на жаль, багато сімей і родин посварилися і припинили спілкування саме через політичні погляди.
Ну, а якщо подивитися на історію, то найжорстокіші війни, вони мали саме релігійне підґрунтя. Тому будь-який сімейний консультант і духовний наставник скаже вам, що краще створювати сім'ю, коли є спільні цінності і спільні інтереси.
Це особливо стає актуальним, коли з'являються діти, наприклад, в яку церкву вони будуть ходити, чи ходити взагалі, чи вчити їх молитися, коли ми говоримо про релігію. Тому що це може сприйматися іншою стороною як нав'язування, наприклад.
Словом, постане дуже багато запитань. Ба більше, з часом у людини погляди можуть змінюватися. Тобто, коли ви створюєте сім'ю і зараз йдете в одному напрямку, це не є гарантією того, що так буде завжди. Наприклад, ви ходили в одну церкву, а потім ваш чоловік чи ваша дружина розчарувалися і взагалі перестали відвідувати служіння.
Або ви були обоє далекі від релігії, а потім хтось один повірив у Бога, почав читати Біблію, молитися. Ну, і як кажуть, туди вже е, він чи вона не йде, е, це не можна і так далі.
Ну, знаємо багато таких сімей. Що робити в такому випадку? Щоб зберегти стосунки, потрібен діалог. І у таких ситуаціях обговорення зазвичай йде, ну, досить непросто. І тут краще одразу домовитися вести діалог, дотримуючись певних принципів. Наприклад, я маю поважати точку зору моєї половинки навіть тоді, коли не поділяю її і навіть вважаю десь дещо абсурдною.
Ну, також е, добре собі нагадувати, що я не маю права принижувати і висміювати погляди своєї половинки, свого чоловіка чи дружини.
Якщо ми не змогли переконати в правиль-, в правильності свого погляду свою половинку, потрібно домовитися певний час не обговорювати цю тему, щоб не дратувати одне одного і не погіршувати стосунки.
Наприклад, можна взяти за правило не обговорювати політичних чи релігійних питань між собою, принаймні на деякий час.
Е, наступне. Важливо поважати вибір людини. Бог нас створив рівними, і ніхто не володіє правом примушувати свою половинку жити всупереч своїм переконанням і принципам.
Взагалі, дійсно, Бог нам дає право вибору, служити йому чи ні. І через це я маю теж давати право вибору своїй дружині чи своєму, своєму чоловікові жити так, як е, вони вважають за потрібно. Тобто, яку віру сповідувати. Е, звичайно, тут деякий такий важливий момент, що тут не йдеться про дії, які можуть реально шкодити здоров'ю чи безпеці сім'ї. Тобто вам особисто чи дітям. Це вже зовсім інша ситуація.
Різні погляди можуть сформуватися не тільки у чоловіка і дружини, а у дітей, родичів, друзів. Важко, коли діти виростають і відмовляються від цінностей, яким, ну, які ти намагався їм передати.
Може бути страшно, коли вони, наприклад, захоплюються новими ідеями. Але,
Та, але Бог нам усім дав право вибору. Його потрібно поважати.
ви знаєте, я дякую моїм батькам, що вони прийняли в певний час мій вибір, коли я повірила в Бога і вирішила почати відвідувати церкву. Вони, звісно, ну, переживали е, за мене, але вони мене поважали. А ось якщо подивитися, я роками намагалася, ну, як то спасати їх. Тобто я намагалася переконати їх у е, правильності мої, свого вибору.
Свого вибору.
Так. І я потім це усвідомила. Е, і я пам'ятаю такий випадок, е, коли ми з Жаном вирішили одружуватися. І домовлялися за весілля. І весілля у нас було християнське, без алкоголю, воно було майже вегетаріанське, тому що Жанові батьки вегетаріанці. І сам бенкет був на роботі, у столовій, на роботі у мого батька. Це пройшло, закінчилося весілля, да, так, все пройшло добре.
Гарно.
І ви знаєте, пройшло двадцять років, і потім я собі подумала, от прийшла така думка, а як моєму батькові було на цьому весіллі і взагалі, він, це, це відбувалося на його роботі. Його там всі знають, тому що він займав певну посаду там. І якось ми приїхали в гості до батьків, і я запитала, а як ти це все от пережив, прожив, як тобі було? І ви знаєте, мій батько, він посміхнувся і сказав, ну, каже, весь завод гудів. Ви знаєте, він мені жодного разу нічого не сказав про мій вибір, про моє весілля, тому що він мене поважає. А я часто на нього дивилася, ніби його потрібно спасати.
Спасати.
А потім я зрозуміла, що в нього є свої досвіди з Богом.
Взагалі повага і власний приклад, вони мають дуже велику силу. До речі, про це й писав апостол Павло в першому Коринтян. Дозвольте зачитати. перше Коринтян сім чотирнадцять. Бо невіруючий чоловік освячується через дружину.
На жаль, знаємо випадки, коли віруюча дружина або чоловік навпаки ставали <laughs> перешкодою своїй сім'ї через характер якийсь, хай такого не буде краще.
Перешкодою, так. Так, одна, одна жінка, яка була віруючою, але потім померла, її чоловік е, після похорону, коли з ним спілкувалися, е, висловлювали йому співчуття, то він сказав: я нарешті хоч поживу. Тому що дружина була, ну, з непростим характером. На жаль, і, і так буває.
Ми знаємо ще багато прикладів, коли хтось у подружжі або діти приходили до Бога вже після смерті батьків або там дружини чи чоловіка, які роками молилися за них.
Тому не розчаровуйтесь, не впадайте в відчай, моліться про своїх близьких, впливайте на них своїм добрим характером, добротою, доброзичливістю, любов'ю. Це те, що найкраще спонукає до змін.
Взагалі Бог у Біблії заохочує нас, от постійно якось заохочує нас до миру в домі.
Це означає не примушувати, не кричати, переконувати не силою, а своїм життям.
Цього вам бажаємо.